Блокування візерунків. Вибір способу блокування готового виробу залежить не тільки від пряжі, але й від візерунка. Нижче наведено загальні правила блокування різних візерунків. Завжди робіть із зразком те саме, що робитимете з готовим виробом, щоб відразу виявити можливі труднощі, а також подивитися, як виглядатиме готове полотно і, звичайно, розрахувати щільність в'язання. Пам'ятайте, деяким візерункам обов'язково потрібне блокування, як, наприклад, візерункам зі знятими петлями. Тому вибирайте ту пряжу, яку можна блокувати. На початку свого шляху я дуже старанно блокувала зразки. Згодом я зрозуміла, що це не завжди виправдано. Найчастіше я прикладала максимум зусиль при блокуванні зразка, і це передбачало, що готовий виріб я блокуватиму таким же чином, щоб вийшла така щільність в'язання. Тепер тільки за винятком деяких випадків, коли полотно дуже нерівне, я намагаюся, щоб блокування було якомога легшим, але щоб виріб при цьому виглядав акуратним і було видно, що воно пов'язане вручну. Як я вже говорила раніше, мені не подобається, коли мої речі виглядають так, ніби їх пов'язали на машині, а надмірне блокування саме до цього і веде. Хусткова в'язка. Не варто просувати або блокувати вироби, пов'язані хустковою в'язкою, інакше полотно втратить свою фактуру. Хусткова в'язка і так гарна. Якщо ви хочете зблокувати хусткову в'язку з вовняної пряжі, то відпарте її, щоб волокно злегка розпушилося. Візерунки з лицьових та виворотніх петель. Легке відпарювання – от і все, що зазвичай потрібно цим простим візерункам. Ніколи не прасуйте праскою текстурні візерунки, якщо ви не хочете, щоб вони втратили рельєф. Охайно розправте візерунок руками. Коси. Я ніколи не блокую вироби з косами вологим способом. Мені більше подобається відпарювати речі, розправляючи коси вручну, щоб показати їхні рельєфні, красиві переплетення.
Ажурні візерунки. Я вважаю, що є два види ажурних візерунків. Є ті, яким потрібне дуже сильне блокування, сюди відносяться мереживні шалі та тонкі мереживні речі, а є ті, які пов'язані ажурним візерунком з більш товстої пряжі, і ажур у даному випадку дає не мереживну, а просто фактурну поверхню. Такі вироби відпарюють та розправляють візерунок пальцями. Візерунки зі знятими петлями. Візерунки зі знятими петлями як одноколірні, так і багатобарвні схильні для, до закручування і розтягування. Деталі, пов'язані візерунком зі знятих петель, практично завжди потребують блокування, щоб згодом їх можна було пошити належним чином. В іншому випадку готовий виріб буде мати незакінчений і неохайний вигляд. Але якщо вам навмисне потрібен не ідеальний, незакінчений вигляд, не блокуйте вироби, пов'язані візерунком зі знятими петлями. Жакардові візерунки. Жакард у більшості випадків потрібно відпарювати, щоб розправити петлі та нерівності поверхні та запобігти закручуванню краю полотна. Якщо деталь пов'язана методом інтарсії великими кольоровими блоками, то її потрібно відпарити, щоб розправити місце з'єднання кольорових секцій. Не забудьте заправити кінчики перед відпарюванням деталі, пов'язаної з методом інтарсії. Історія з життя. Навчіться відпочивати. Ажурні речі потребують гарного блокування, щоб розкрилася вся краса мережевного візерунку. Перед підрахунком щільності в'язання дайте зразку полежати та відпочити пару днів. До такого висновку я прийшла після невдалого досвіду, коли розрахувала щільність в'язання на щойно заблокованому зразку, а потім зв'язала светр, який був мені якраз в пору після блокування. А через пару днів він зменшився в розмірах і став мені замалий. Мої любі друзі, якщо вам так само, як і мені, дуже сподобалися корисні поради Дебори Ньютон, то обов'язково залиште мені вподобайку і підпишіться на мій канал, бо буде ще дуже багато інформативних та цікавих відео на тему в'язання. І не тільки, на моєму каналі буває багато сюрпризів. Отже, ще ви завжди маєте нагоду стати спонсором мого каналу і підтримати мене трошечки-трошечки, зробивши невеличкий внесок на підтримку, щоб я могла ще більше знімати корисних, цікавих і дуже важливих для вас і для мене відео. Завжди ваша Євгенія.